Дня всім нашим підписникам. Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик, наш тракторосалон. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів. Якщо ви бачите, у нас три кабінника приїхали: LOVOL 454, LOVOL 504, SOLIS 75. Завітайте до нас. Зараз покажу вам наш весь асортимент тракторів, який є. Так, ось наш салончик, майданчик, там, де можна протестувати трактори. Наприклад, ось трактор SINGTAI по ціні 4200. Такий ось в такому стані в гарному, новенький 24-го року. Шифен 240. Це ремінні трактори Шифенга 240, 350. Такий тракторець буде коштувати 3400. Шифен 350 Елічка буде коштувати 3600. Наразі у нас їх в кількості 2 є. Шифен ХСФ 244. Такий ось красень на повному приводі. Шифен 404. Донгфенг 244 G2. Такий ось красень. Дивіться на нього. Ціна 8200. На всі трактори є торг. Торг у капота. Приїжджайте. Донгфенг 404. Така ось приборочка в нього. Донфенга. Джинма 504 з примусовою гідравлікою та реверсом. Такий красень є. Джинма 404, також з примусовою гідравлікою. Джинма 244. Рєшечка. Джинма 244. LOVOL 244 є. LOVOL 354. Це без реверса коштуватиме 7500.
Такий ось теж LOVOL 354, тільки з реверсом, буде коштувати 9100. Торг у капота. Щоб ніхто не казав, що ми там в ціні дуже дорогі. Ні. Приїжджаєте, вибираєте собі тракторця і торгуємось по ціні. Є ось Янмар КЕ60, ну, це бушний тракторець японський з ґрунтофрезою, його ціна 5500. Також торг. Соліс 26 8500. Соліс 26 екстра 8700. Тут колія 1,20 м передня. Тут менше, тут ширше, видно на відео. Також оріончики є, РФ 244, РДшечка 244, Булат 244. Всі трактори 24-го року. Щоб вам не казали, у нас всі трактори 24-го року, всі свіженькі. Январь, март місяць. Ось такий ось оріончик ще є, РД 244. Так що завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня.